Скандальний Павлік Морозов до Черкас таки приїде. Виставу за твором Леся Подерв'янського погодився прихистити будинок культури імені Івана Кулика. Попри те, що спочатку прийняти у своїх стінах театр «Крот» погодилася обласна філармонія, але вже згодом від цього відмовилася. За словами продюсера Київського театру, надати приміщення для постановки відмовили також Черкаський драмтеатр та ПК «Дружба народів». Як виторовував собі шлях до черкаської сцени епатажний Павлік Морозов, знають наші кореспонденти.
Бо жизнь свою потрібно так прожити, щоб соромно не було за роки.
П'єсу «Павлік Морозов», написану Лесем Подерв'янським ще 20 років тому, вперше поставили на сцені 2011-го. Минулої осені театр «Крот» розпочав гастрольний тур Україною. За словами продюсера Євгена Шпитка, виставу сприйняли на ура у Львові, Харкові, Полтаві й інших містах, окрім Луцька. Там, говорить продюсер, навіть розгорнули кампанію цькування режисера Андрія Крітенка. Натомість у Черкасах просто не дали приміщення для постановки. Черкаська обласна філармонія, що зголосилася спочатку прийняти театр у своїх стінах, потім дала заднього ходу.
Я считаю, что вообще нельзя такое со сцены показывать. Через каждое слово мат. Это раз. И сделали такой ажиотаж, это просто кошмар. Все СМИ подняли это, о, это стыдно даже, стыдно. Мне, я 35 лет работаю, и мне стыдно за нашу культуру.
Була спроба домовитися із іншими культурними майданчиками. Однак ані Черкаський драмтеатр, ані Палац культури «Дружба народів» кротівців не прихистили. Тому у справу довелося втручатися місцевим очільникам. Керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев запропонував надати притулок Павліку Морозову в будинку культури імені Івана Кулика.
Все-таки міський будинок, він буквально недавно переїхав, в них немає там не обладнання, зала не облаштована, вона, власне, така поганенька, немає ремонту там і так далі. Всього-навсього зала, фактично велика актова зала колишньої тютюнової фабрики, тобто можна зрозуміти, да, в якому це стані. Але я думаю, що якщо на цікаву виставу до будь-якої зали глядач все одно прийде.
Не було вагомих приводів відмовити театру, тому що по всій Україні приймають цей вид мистецтва, деякі люди люблять, і я точно знаю, що випадкових глядачів не буде, а підуть ті люди, які слухають Подерв'янського, люблять, читають, і чому його шанувальники не можуть побачити виставу вживу?
Не бачать причин заважати постановці й фахівці. Літературознавці відзначають, що тексти Подерв'янського – це не просто набір обсценної лексики, а цілий культурний код 21 століття.
Як говорить сам Подерв'янський в якомусь інтерв'ю, і той політик, і той, скажімо, продавець цигарок говорить матом.
І цього боятись не потрібно, а тільки аналізувати, діагностувати. Ми ще звикли традиційно, стереотипно сприймати літературу. Літературу, яка має вчити, виховувати, навчати. Все. Ми насамперед зараз про постмодерну, якщо говоримо про сучасну літературу, то література насамперед вона має що? Розважати.
Ніяких перепон у тому, щоб вистава таки відбулася, не бачать і самі черкащани.
Це не досить добре, якщо ми будемо цензурувати театр. Театр це має розвиватися сам по собі, і глядач має вирішувати в основному, які постановки йому відвідувати, які ні.
Ні, ну нецензурна лексика, вона якби грубувата, але ж вона з точки зору висміює, навірно, критичні сторони суспільства.
Краще вчити посадових осіб розмовляти українською мовою нормально, ніж лізти в мистецтво.
Боятись то, що є, воно і так є. Що вони сховають цим?
Те времена, которые сейчас времена, то, по-моєму, тут нічого такого страшного нема, чесно говоря. Що якщо матюкаються на вулиці, що послухаєш його на сцені.
Продюсер Євген Шпитко зізнається, через перипетії з приміщенням він уже був готовий махнути рукою на наше місто, якби не інтерес самих містян до Павліка Морозова.
Ми отримали безліч дзвінків з Черкас від преси, і від журналістів, і від простих глядачів, і в Фейсбуці в тому числі, з питаннями так: ви приїдете, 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 приїжджайте, і тому це теж вплинуло. Да. Якщо б не було певного бажання людей прийти, то може ми
Через перенесення вистави у меншу залу довелося збільшити й вартість квитків. Якщо у філармонії вони коштували від 90 до 150 гривень, то у міському будинку культури їхня вартість від 140 до 220. Побачити резонансну п'єсу глядачі зможуть 11 квітня о 19-й. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.